Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную подивитись, що вам принесе сонячне затемнення другого жовтня. Воно буде другого жовтня, але тривати, да, впливати на нас воно буде ще дві-три неділі, як мінімум. Але ще, крім того, воно закладає фундамент на півтора року. Тобто те, що ви почнете, куди ви направите свою енергію в цей період, да, воно буде вас супроводжувати півтора року. Будете злитись, сердитись, розрушатись, ще півтора року роз, да, розрушаєтесь. Будете шукати позитив, якусь радість, півтора року позитиву і радості, розумієте? І щоб краще, легше з цим розібратись, ми на таро подивимось, що для вас воно приносить, і заодно, можливо, тут буде підсказка, да, як рухатись, куди рухатись, куди направляти свою енергію, що буде вдаватись у вас. Буду дивитися на такому, на такому таро кожен день, кожен, типу, як кожен день відьма, як щоденник відьми, типу щось такого. І на Ленормані в класиці. Так, одинички, що тут для вас? Дві карти буде, одна з однієї колоди, друга з другої. Як там рівненько, не бачу. Все одно не виходить у мене <laughs> рівно, я дивлюсь на стіл, у мене все рівно, а на екрані потім нічого рівного я не знаходжу. Як не крути. Ось. Ось так. По одній карті для вас з одної колоди і по іншій, по другій з іншої колоди. Якщо треба буде, з відьмочками я доповню. Так, що приносить для вас сонячне затемнення? Давайте так. Як вам моя нова скатертина? Подобається чи ні? Чи більше подобаються темні такі, більш, як сказати, езотеричні на вигляд, да? Напишіть в коментарях, яка вам більше подобається, який фон вам більше до вподоби. Так, ну все, шість варіантів я поклала. Будь ласочка, оприділяйтесь. Можете подивитись на себе, можете подивитись на когось з рідних і близьких, щоб їм якусь підказку дати, да? Ненавязчиво. Так, кому треба часу більше, ставте на паузу, а я розпочинаю з першого варіанту. Дивимося, що вам принесе сонячне затемнення. Ви знаєте, тут карти показують, що ви зможете себе в чомусь відстояти.
відстояти, да, якийсь шторм у вас. От ви справитесь з якимось штормом, я би так сказала би. От нападки якісь ідуть, і ви мусите встояти. Ну, ви корабель, корабель він великий, да, це не лодочка якась, в морі може навіть в шторм корабель вистояти. І ви, ви на якомусь правильному, на своєму місці, нападки ці несправедливі. Ви зможете тут себе відстояти. Угу. Можливо, у когось тут планується переїзд. Знаєте, ви якийсь фундамент будете закладати, якусь високу для себе планку берете. На цій планці, да, в цьому полі, куди ви йдете, да, багато конкуренції. Але ви ніби можете це все відстояти і дати собі перспективу на майбутнє. Розумієте? От ви ніби вирішили щось от довести до кінця, і це дуже важливо. І я бачу, що ви його доведете. Це може бути е, щось зв'язане з ресурсами, да? Можливо, ви на роботі сперечаєтесь, там, щоб зробили коротший робочий день, або дали якусь перерву, розумієте? І вам це дадуть, ви це відстоїте, і це буде вам легше. Можливо, ви е, займаєтесь своєю справою і ви хочете розширити свої можливості, то це теж дуже добре. Беріть високі цілі, я вам так скажу. І ви зможете їх сягнути. От вам відкриється можливість взяти якісь високі для себе горизонти. Ну, в кожного своє, але більше тут я би вам сказала, що це на кар'єру і роботу. Оксана, ну да, дивіться, карти перемішали те саме. Вас можуть спокушати, що от, ну, не вийде, да, не треба, манити в якесь інше місце, там у вас є поклик ем, до якоїсь професії, а вам тут пропонують щось таке, ну, звичне, да, для, для всіх. І ви можете спокуситись і не піти по, по, так, по поклику своєму, да? А треба йти туди, де вам хочеться. Тому у вас тут все вийде. Хто особливо хоче чимось своїм займатися, тут для вас дуже класна позиція. Ну і взагалі, ви тут себе зможете відстояти, і якісь свої позиції, якісь свої е, наміри, да? Свої думки. Ось так. Одинички. Давайте я буду, мабуть, перевертати, бо... Але хай буде, не перезагадуйте <laughs> варіанти. Так, двічки. Вітаю вас. Давайте дивіться, що для вас.
А у вас тут, дивіться, яка любов. Да, лицар кубків мчиться до вас, з сердечком, який щасливий. Якась дуже важлива така пропозиція, в когось може з'їхатись, в когось помиритись, в когось, хто давно не бачився зі своєю коханою людиною, зустрітись, да, і провести, наприклад, там два-три тижні разом, якийсь період часу, а можливо і надовше, познайомитися з кимось. У вас про любов, да? Карти кажуть про любов. Щось, можливо, якщо не про любов, то щось в дім купити, переїхати в красивий дім, щось з житлом, що може бути зв'язано. Зараз давайте дивитися. Ні, ну, чому ми тут? Про любов у вас. Про любов. Ви знаєте, тут ніби ваш партнер, от були якісь суперечки, не йшов на якісь там уступки, там не чув якусь вашу думку, яку ви хотіли донести. Да? От були такі у вас міжусобиці, війни, міні-війни такі були. То тепер буде примирення. От вам буде даний цей період часу для примирення. І я вам хочу сказати, що ви повинні, я би сказала, помітити оцей момент, коли він чуть-чуть стане м'якшим, коли він е, проявиться до вас. Не використовуйте це в, знову в ваших таких, знаєте, цих войнушечках, а використовуйте це на те, щоб ці стосунки далі краще розвивались. Помітьте це, оцініть це, цей жест. Да? Не думайте там зразу, а що це ти з квітами прийшов, що ти щось наробив там чи ще щось. Не, не, ну, от, не провокуйте. Тут є шанс, ну, дивіться, щоб я ще могла сюди краще дістати. От він чуть-чуть вам десь піддасться, десь він вам чомусь упустить і вам уступить, да? І вам потрібно цей момент уловити і підтримати його в цей момент. Не подколоть, не якось задіть його за це. Не сказати, ага, там, я казала, там таке. Треба вловити цей момент. Ну і ще може бути так, хто не в парі. Ви можете дуже познайомитися, вирогідність велика познайомитися з кимось. Але тут ви маєте зрозуміти, наприклад, що ваші якісь принципи тут можуть нарушатись. Ну, до прикладу, ви не хочете там стосунки на відстані, але це буде людина на відстані. І тим, що ви не хочете, ви можете пропустити класну людину. Тобто вам от потрібно буде е, трошечки відкритись більше, да, і не ставити жорстких рамок. І тоді буде легше. Ось так. Я бачу, що до вас хочуть проявитися, до вас спішить любов, можливо, пропозиція руки і серця, але тут, знаєте, треба, є тут такі моменти, що не потрібно це якось від себе загородити. Да? От потрібно відкритись і довіритись, дати от шанс цьому статись. Розумієте? Ось так. Ну, не можу сказати, що тут про бізнес, про роботу, бо тут явна любов. Якщо вас ще цікавить е, інші якісь аспекти, да, любов зовсім не про вас, тут може бути дружба, там, рідні, близькі. Якщо це теж не про вас, перезагадайте варіант, бо тут я не можу притягнути, да, щось за вуха, тому що карти тут чітко відповідають. Так, третій варіант. Я вас вітаю. Давайте дивитись, що у вас карти показують. Ой, у вас щось новеньке і розширене, да? По-перше, в когось вагітність може бути. От карта дитини і трійка. Трійка – це завжди те, що виходить від двох людей, да? Нова людина може бути. Нова думка, нова людина. По-різному у вашому випадку, да, карти показують дитину. Можливо, вас порадує ваша дитина. Якщо у вас є діти вже, да? Внуки. Ваша справа, як ваша дитина, да, ваше дітище, так би мовити. Вас теж може тут порадувати. Ну, давайте уточнимо, звичайно, що тут карти показують. Ух ти, ну щось ви тут святкуєте. Ну, нарешті, дивіться, ви з паузи виходите, з якоїсь ем, так, такої ситуації, яка стопорила вас. От чого це стосується? Кохання, ем, роботи, вагітності, да? Троєчка, троєчка, примирення може бути. Може бути розширення, от якщо у вас власний бізнес, да? Розширення ваших горизонтів. Ви збільшуєте, збільшуєте свої, свій вплив, да, себе, там, розширяєте там свій товар і так далі. На роботі вас помічають, якщо це найм. Ну тут от про це, що от ви розширяєтесь і даєте чомусь новому статися у вашому житті. От ваш досвід, він більший буде. Дуже класно от на перспективу свою справу мати, в кар'єрі розвиватись дуже класно. Ну тут вихід із застоя. От тут карта четвірка мечів дуже така чітка, вона показує, що от може вам помедитувати цей період, да, цих два-три тижні, там, з другого числа починаючи, для того, щоб вам була якась підказка. Ну, ви тут ніби, знаєте, як десятка мечів, бачите, яка тут ніби на грані, ворог думав, що він вас убив. Все, і він тікає, думав, все, убив. Але у вас ще є сили взяти свою мітлу і полетіти.
Розумієте? І світанок настає для вас. Новий якийсь етап життєвий. Якщо ви тут довго хотіли завагітніти, то теж для вас відкривається цей період для того, щоб це зробити. Ну, зробити це з легкістю. Тут в цих картах є легкість, не якась надуманість, розумієте? На, на навчання піти тому, хто хоче. Не боятись свого старого досвіду. Не перейматись. Добавте в те, що ви робите, чуть-чуть цієї легкості, бо вже, бачите, голова перебинтована, ви ніби в одну точку б'єте, б'єте, щось хочу, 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 і воно не виходить. А треба, щоб це сталося, дати собі можливість відпочити, паузу і додати легкості. Ну, в кожного, знову ж таки, да, по-своєму програється. Но більше схоже, от, на те, що я сказала, да, або е, розширення по роботі, там, да, по бізнесу, або когось вагітність. Хто хоче, я вам щиро цього бажаю. Так, переходимо до четвертого варіанту, що у нас тут відкривається, як на вас вплине. Тут якесь повернення карти показують. Хмари переживання за щось, що от щось ви можете втратити, чи когось можете втратити. А тут не втратите, ніби як вертається людина, за яку ви переживали ваше життя, або ситуація, робота. Якщо ви в пошуках були, можете знайти роботу, можливо, по душі, або от та, де ви працювали. Зараз ми ще трошечки уточнимо. Ну, тут більше про, не про нове, а про те, що вже було. Хто тут судиться, наприклад, да, ви можете виграти суд і фінансові, фінансова винагорода за вами буде. Збережете свої ресурси. Хто переживав, що можете втратити кохану людину, теж тут ви не втратите. Або час втрачаєте, ніяк не познайомитись, буде можливість познайомитись. У вас, я скажу, тут шестірки, да, вони кармічні, і вони показують, що ви свою карму якусь уже пропрацювали, і для вас відкриваються нові горизонти, да, любе розширення. І тут у нас кубки емоційне і пентаклі фінансове, от, матеріальне. Ну, у вас здійснення бажання. От дивіться, четвертий варіант. Задумайте зараз своє бажання, подивіться на цю карту, да? Можете таку ж позу зайняти, якщо є можливість у вас. І загадайте своє бажання. Повинно воно у вас збутись. У вас ніби, ну, відкривається, да, от така можливість. Ви десь тут щось відпрацювали вже. Ви тут можете щось зберегти, те, що ви хочете. Бачите? Те, що не хочете забрати, а те, що зберегти хочете, збережете. От у вас четвертий варіант, да, він про якусь таку стабільність, яку ви віднайдете для себе.
І зб-, і четвірки це теж стабільність, да, це збереження. От ви щось збережете. Ну, от так от. <laughs> Цікавий у вас варіант. У кожного по-своєму програється, але у кожного тут своє бажання. Знову ж таки, третій варіант був схожий, і четвертий в плані схожий, в плані того, що тут зможе програватися, знову ж таки, діти. Переживання за дітей, переживання того, що хочу дітей. Да? Якщо ви переживаєте тут за дітей, загадайте, щоб вони були щасливі. Це головне, в щастя входить багато аспектів. Але щоб вони знайшли своє щастя. Ось так. Переходимо далі до п'ятого варіанту. Що у нас тут? Як на вас вплине? Ух! <laughs> А ви тут косіть будете. У вас тут прорив, у вас тут такий, знаєте, висказатись, прорватись вперед. А з чим це зв'язано буде? А давайте подивимось. І коса, і дивіться, войнушечки які. <laughs> Прогрес дуже швидкий, дуже різкий. Ви вирветесь з якихось, знаєте, я би так сказала, ви тут зможете вийти із е, токсичних відносин, піти з токсичної, не, не приносящої радість роботи. У вас тут от ви заберете, да, от коса, ви січете свого життя те, що не потрібно. Однозначно. Ви самі себе спасете із переживань, ем, з ментальних оцих сіток, які от ви навколо себе накрутили, що я не зможу, хто мені тут теж таке щось сказав неприємне, що ти не справишся, хто мене вколов, да? От ви зможете і висказатися, і все. І піти вперед, прорив, хто довго на місці сидів в роботі, хто в пошуках був. У відносинах, ви знаєте, ви можете тут теж висказатись повністю. Те, що давно вас мучило. І я бачу, що партнер нормально відреагує, чесно вам скажу, бо ви себе довго обманювали. І навіть я скажу, він буде в шоці, ваш партнер, що не догадується, що ви так, у вас є якісь такі думки і переживання, і такі претензії. І по роботі ви тут можете висказати. Дивіться, де у вас наболіло, накипіло, де застой саме е, обід, да, от таких от невисказаних енергій, ви зможете це, тут зробити прорив. І це вас виведе вперед. Якщо ви в пошуках роботи були активно, будь ласка, шукайте цей період. Якщо ви от хочете знайти, прям сміливо шукайте, присилайте резюме туди, куди ви думали, що вас не візьмуть ніколи. От будьте сміливими. От дві-три неділі після другого числа, да, будьте дуже активними і сміливими в своїх думках, своїх діях, висказуваннях. Да? Будьте сміливими, і це вам дасть великий прогрес. Не замовчуйте. У вас багато якоїсь неясності в житті. Все через те, що ви багато замовчуєте, багато Залишаєте питання відкритими, да, не хочете е, нарушати якийсь мир там між людьми, боїтесь конфліктів, да? Ось така ситуація. А вам треба тут рвануть, вам треба бути тут сміливими, яскравими, епатажними, да? Епатуйте, <laughs> показуйте себе, демонструйте себе. Для вас це відкриє зовсім такі несподівані великі горизонти. У вас дуже класний, класний дуже варіант. Я вам цього бажаю, щоб ви йшли вперед і отримували, досягали результатів. І ви тут точно це зможете. Головне, тут, тут навіть є, да, поради, як це робити. Бути дуже-дуже сміливими. Не бійтесь рубати з плеча. Вас м, ніхто, знаєте, не поб'є. І навіть якщо буде конфлікт, він необхідний. Вас буде штормити. Но для того, щоб ви перейшли на нові рівні і знайшли баланс, вас спочатку повинно отак от поштормити. Отак, п'ятірки. У вас такий варіант. А я переходжу до шостого варіанту. Дивимося, що тут. Ух ти! У вас тут шанс заробити, укріпитись в закріпленні, ну, в закріпленні, в заробленні, да? Шанс щось своє мати. Туз пентаклів, часто карта така, да? Бізнесмена. Взагалі, туз пентаклів рахується найкращою картою в колоді, і вона дає людині благословення, да? Кажуть, туз пентаклів випадає, можна розклад закривати, ви благословення, будь ласка, робіть, що хочете, да? Все у вас буде добре, по старим таким традиціям. Ну і ведмідь тут показує, що сила буде у вас, енергія. Хто хворіє, виздоровлення, хто за щось бореться, ви тут виграєте, да? У вас тут шанс поміняти взагалі своє життя, шикарний, шикарний варіант. Перемога, особливо, дивіться, якщо ви були зв'язані з якимись шахраями, обманули вас, да, ви зможете вернути, перемогти, продемонструвати, покарати. Да, і отак. Хто от довго-довго старався про себе заявити, якийсь там почати, там, не знаю, власний бізнес, влаштуватися на роботу, ви тут теж зможете цього досягнути. Знаєте, ніби я так скажу, от вас Всесвіт помічає і направляє на вас софіти. І каже, от, ми на тебе світимо, да? Від тобі відкриті всі дороги, іди роби, що ти хочеш. Іди роби. Справедливість на твоїй стороні. От тільки треба в це повірити. Ну, дивіться, доля. От що хочеш, вибирай, будь смілива в своїх побажаннях. Іди вперед, рухайся вперед. Ти зможеш тут все зробити. Ну, вже не буду більше карти свати, у вас шикарний варіант. Ви тут зможете звільнитись від непотрібного і, при... і завлікти все потрібне, розумієте?
Дивіться ще так, от у вас, якщо ви напали на шахраїв, і ви розумієте, що ну ніяк ви їх не можете покарати, тоді використайте це на свою користь в якому сенсі. Ви можете сказати, що шахраї е, колись отримують по заслугам, да, через там інші якісь руки. От через вас неможливо це зробити, нехай вони отримують це через якісь інші. А ви, да, через когось іншого, а ви, те, що ви втратили, отримаєте, ну ви не можете через них, да? Теж через когось. Всесвіт вам це верне іншим способом. І прям повірте в це. Ви скажіть, мені воно вернеться, вернеться більше. Те, що я втратила, вернеться для мене здоров'ям, щастям, коханням, грошима, чим ви хочете. Ось так. Ну і взагалі тут у вас такий період дві-три неділі. Будьте активні, бажайте сміливо, бажайте багато. І Всесвіт вам тут, знаєте, все дає. Все, що ви хочете. Вас чують. Почуйте і ви мене, да, що я кажу, вас тут чують. Не обманюйтесь маленьким чимось. Не треба притворятися, що мені достатньо там два пентаклі. Якщо вам треба десять пентаклів, про це говоріть Всесвіту, що ви хочете десять пентаклів. Що вам не обманюйте себе, да? Не кажіть, що мені всього достатньо, або там мені треба трошечки чогось. Не тому, що ви меркантильні там, да, і вам, ну, ви, ви хочете, я не знаю, мільярд. Але ну, ви не хочете заробляти два пентаклі, бо вам не, не вистачає цього. Да? От тому от, проговоріть сміливо Всесвіту, що ви хочете, що ви хочете мати. Тут у вас всі карти для цього, всі. Всесвіт каже, я, я тебе чую, загадуй. Ви тут, ну, фінансово в першу чергу бачу, що будете рости, вам відкриваються можливості. Но взагалі е, в кожного своя якась думка, своє бажання, да? Тому у вас е, тут відкриваються саме, саме ваші двері. І Всесвіт чує саме ваші бажання, ваші такі, я би сказала, навіть тут не побажання, тому що тут, ну, не прям просить треба, а казати, що ви хочете. Тут немає такої позиції, да, що я прошу, будь ласка, дайте. Я втомилась. Просто так. Я от чесно кажу, я себе обманювала, думала, що от мені цього достатньо буде, там, чи я хочу там мужчину, або якого. А от я на самом деле такого не хочу, я хочу такого, такого, такого. Президента хочу. Ну, це до слова, може, не хочете президента. Розумієте, щоб ви були сміливі у своїх побажаннях. Чим сміливіше, тим круче. Тим більше будете мати. От для, для вас це так.
Всі можливості відкриті. Шикарний розклад, я думаю, вийшов. Багато класних відкривається можливостей. Це такий серйозний, серйозне таке затемнення, да? Завершення коридора затемнення. Могло штормити дуже конкретно, не знаю, і клієнти зверталися з таким, і знайомі, я бачу, і по собі відчуваю, да, що коридор такий був складний, і навіть е, сьогодні перше, да, а він завершається завтра другого, і сьогодні вже якась легша енергія, вже м, відчувається, що ніби якийсь груз м, падає з плеча, і цей період штормило, хотілося якось, я не знаю, посваритися, якось, ну, такі були енергії, ніби от прям провокує тебе, <laughs> все тебе провокує, да, на якусь агресію. А сьогодні вже е, легше. І це можу сказати не, не тільки по собі, да, а по багатьом. І пишіть, будь ласка, у ваших коментарях, да, які у вас були враження, чи відчули ви, можливо, вас зовсім не задів цей коридор затемнення. Але ось другого числа буде легше і відкриваються нові можливості, і у вас є шанс, да, почати якесь таке міні-нове життя, да, заложити якісь нові засади для прекрасного життя на майбутнє. До нових відео, па-па!